Зневоднення, сильне серцебиття, задишка, підвищення тиску. З такими скаргами на здоров'я приходить у лікарню кожен другий пацієнт, кажуть медики.
Процентів так відсотків на п'ятдесят побільшало звернення.
Пані Людмила – лікар-кардіолог. Каже, зараз вся проблема у спеці, тож людям і стає погано. Через те, що зараз ми втрачаємо багато рідини, наша кров стає більш в'язкою і виникає ризик тромбоутворень. Тож лікарка дає кілька порад, як себе уберегти.
Можна обтерти, допустим, обличчя або відкриті ділянки тіла якоюсь прохолодною чи змоченою водою тканиною, головний убор. І сонцезахисні окуляри. Сонцезахисні окуляри, як це от, ну, не дивно, але вони зменшать навантаження на м'язи ока і не будуть провокувати судинний спазм.
А взагалі все залежить від вашого організму. Якщо ви здорові, пийте зараз більше трьох літрів води на день. Виключіть алкоголь та сигарети, зменшіть фізичні навантаження та виключіть з раціону салати з майонезом та іншу жирну їжу. Якщо у вас ішемічна хвороба серця, тут увага, пийте не більше одного літру води на день. Інші поради щодо алкоголю, сигарет, фізкультури та їжі вам теж підійдуть. Це все краще прибрати з раціону. А ще додати у тарілку сезонні ягоди.
Це малина, це смородина, це полуниця. Вони дуже корисні для серця, бо вони містять корисні речовини, мінерали, і калій, магній.
Та у спеку лікарі застерігають не лише слідкувати за водним балансом та їжею, а й за тим, у якому приміщенні ви перебуваєте.
Рятуючись від спеки, що ми робимо? Ми накручуємо кондиціонер на найнижчу температуру. Тут починаються якраз системні застуди і навіть типові є для таких випадків пневмонії.
Їх ще називають кондиціонерні пневмонії. І таких в лікарні за цей місяць вже два випадки. Тож медики просять стежити за здоров'ям, бо найближчого тижня спека ще збільшиться, кажуть синоптики.
Друга половина липня, перша половина серпня – це найспекотніший період. Тобто до двадцятого числа ми ще очікуємо високих температур, до кінця наступного тижня, ну, попередньо тридцять п'ять. Деякі синоптичні моделі дають і температуру тридцять вісім.
Вихідними в Дніпрі обіцяють невеликий дощ, а от на осінь не варто поки чекати. Тепло протримається до вересня. Аліна Моренко, Тарас Іванов, новини дев'ятого каналу.